Алі Кирилівні посвідчення депутата Тернопільської обласної ради та нагрудний знак депутата Тернопільської обласної ради, зобов'язати видати також карту для голосування за допомогою електронної системи, що і було зроблено. Тому привітаємо нового депутата в нашій сесійній залі. Фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» брала перерву. Прошу визначитися, хто буде виступати. Хто має слово? Леонід Олексійович Бицюра, прошу.
Шановні колеги депутати, шановні запрошені, присутні. Зараз ми фактично відзначаємо певний ювілей. Один рік минув з часу проведення виборів до місцевих рад, і один рік минув з того моменту, як територіальна виборча комісія Тернопільської області мала прийняти рішення про заміщення депутатів замість тих, що вибули. Відповідні звернення були підготовлені, відповідні клопотання кандидатів в депутатів, відмова від інших представницьких мандатів і таке інше. Протягом року територіальна виборча комісія не знайшла в собі сили, не знайшла волі зібратися і прийняти законне рішення, яке передбачено Конституцією та законодавством України. Протягом року Тернопільська обласна рада зверталася разом з кандидатами в депутатами.